Вітаю, друзі! І Росію, і Україну Сполучені Штати будуть і змушують вже до миру, до мирних перемовин. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, американські чиновники визнали, що перемовини між Росією і США відносно миру в Україні йдуть. Так само визнано, що примушують до цих мирних перемовин не лише Росію, а й Україну. От дивіться, повна цитата президента США Дональда Трампа про те, що він веде з Росією обговорення завершення війни в Україні.
Whatever I can do to stop it. And we are having discussions, yes.
Ongoing, already scheduled and ongoing?
Already talking, yes.
So you've already spoken to Vladimir Putin since?
I don't want to say that, but we are having very serious discussions about We are, well, I just don't want to say that.
Is there a reason you don't want to?
We're having very serious discussions about that war, trying to get it ended.
With Russia.
Це означає, що розмова була, але вони домовились про непублічність. У нас йде серйозне обговорення цієї війни. Ми намагаємось покласти їй край, додав президент США. От так от. Але найцікавіше в інтерв'ю іншому спецпредставника Дональда Трампа по війні в Україні Кіта Келлога.
Possible that you're going to enforce the sanctions more that are already in place, or maybe add more? And is it possible that the weapons are still going to flow to Ukraine in the short term?
I would say that's up to the President of the United States, what he is going to do. That's his call. But I think most people should be very comfortable in the fact that he knows exactly what he's doing. He knows where to apply pressure, where not to apply pressure. But more importantly, that he will create leverage, and leverage both with the Ukrainians and the Russians.
Отже, спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог підтвердив свій прогноз про припинення війни в Україні за 100 днів і пригрозив не лише Москві, а й Києву застосувати важелі тиску. Тобто Київ не хоче миру. І до Києва збираються американці застосовувати, я думаю, вже з відміною військової допомоги, з відміною фінансової допомоги. Вже ці важелі тиску запущені. За його словами, закінчення війни в Україні – це питання місяців, а не років. Точно не років.
Сказав Келлог в інтерв'ю телеканалу Fox News. Ну, схоже, у нас влада думає інакше, вони думають, як це протягнути, щоб далі не проводити вибори і сидіти в своїх кріслах. Я вже говорив це раніше в одній із ваших програм. Я хотів би побачити зворотній відлік зі 100 днів і зрозуміти, де ми знаходимося. Режим припинення вогню або стійкий мир. І, як на мене, все залежить від того, що реально можна здійснити. Ну, реально здійснити, тиснути. Але це не буде чимось на зразок Афганістану, який тривав 4 роки. Це не повинно перетворитись на вічний процес. Це має бути короткостроковим рішенням для обох країн. І не тільки для них, сказав Келлог. Тобто будуть примушувати укласти швидко мир. Умови, думаю, вони будуть дуже і дуже болючими для України. І я думаю, що у нас є добрий, надійний план дій, щоб розпочати переговори та працювати над цим, додав спецпредставник США. Також він заявив про необхідність тиску не лише на Росію, а й на Україну. Послухайте, ми говоримо про те, як чинити тиск не тільки на Росію, а й на Україну. Які важелі тиску та стимули надати обом сторонам, щоб у президента США були можливості досягнути успіху. Наразі ми працюємо над цим, обговорюємо, формуємо команду, заявив спецпредставник. Тобто Україна не хоче діалогу, і Україну примушують до нього. На питання щодо посилення санкцій проти Росії та збереження поставок зброї Україні, Келлог сказав, це вирішуватиме президент США, але я впевнений, що він розуміє, де треба чинити тиск, а де ні. Головне, що він створить важелі впливу як на Україну, так і на Росію. І якщо ви читаєте між рядками, то розумієте, що йдеться саме про важелі тиску. Тобто про примус і України, і Росії до миру. Він чудовий переговорник і знає, як цим користуватись. Зараз ми обговорюємо з ним можливі варіанти та надаємо йому всі інструменти для ухвалення рішень. Тобто йде підготовка серйозна. І коли викотить Трамп кінцево свій план, погоджений вже з Москвою, то Зеленський буде, схоже, біля стінки. Це тяжка ситуація для України і тяжкий мир. Але, як каже Келлог, він упевнений, що Трамп доведе справу до кінця. Нам, українцям, також потрібен мир.
Нам потрібен мир заради збереження держави і заради збереження життя нації. А все інше – це від лукавого. Все інше – це партія війни, яка хоче війни заради збереження своєї влади, хоче війни заради збереження можливостей збагачуватись. Ми не дамо їм цього зробити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.